Загалом в країні це стало ознакою ідентифікації українця. Ми дуже довго виборювали право на те, що мова має бути державною, що вона має бути захищена нашою державою, на право українця розмовляти своєю мовою, представляти Україну своєю мовою. І сьогодні, напевно, ні для кого не є е, незрозумілим те, чому починається, наприклад, саме захід із такого конкурсу. Так? І дуже приємно, що наші діти і знають гарних наших письменників українських, поетів, читають їхні твори і разом з тим володіють мовою і можуть правильно визначитися із тими помилками, які були на цьому екрані. Звичайно, що е, сьогодні, ну, ми так подивилися на екран і бачимо, що там вже була підказка, в тому плані, що можливо звернути увагу, де яка була допущена помилка, але наші діти молодці. І, от, і прошу? Вони не дивились на екран, поправляє Михайло Іванович, каже, так що вони молодці, і вони самостійно працювали і досягли тому успіху. Так що ми раді за них і нехай далі перемагають. Я думаю, це тільки початок сьогодні, так?
Дякую за хорошу промову.
Наступний конкурс «Красномовство».